Так, сьогодні відео з підсумками по генерації за вересень від моєї однокіловатної сонячної станції. І як можете бачити, у мене тут додалось дві панельки, тому що було дві ось там зверху і дві тут зверху. Але ці панельки до вересня не відносяться, бо я їх поставив вже на жовтень, щоб не заважати, ну, чисто статистиці. Тому в жовтні, за жовтень, у нас вже буде підсумок від півтора кіловата панелей, тому що в вересні вже було зрозуміло, що одного кіловату буде недостатньо для того, щоб і запитувати будинок, і до вечора заряджати акумулятор. Тобто акумулятор вже залишався недозарядженим. А для того, щоб відео зараз не було прісним максимально, зараз подивимось на таблицю генерації по годинам. Тобто я е, декілька днів проводив спостереження, записував таблицю, скільки генерують панелі там о дев'ятій годині ранку, о дванадцятій, п'ятнадцятій, вісімнадцятій і ще на всякий випадок о дев'ятнадцятій, тому що о дев'ятнадцятій вже останні місяці генерації не було. Тому давайте перемістимося за монітор. Ось так у нас виглядає графік. Значить, що ми тут бачимо? У нас е, синя полоса – це липень, генерація за липень. Значить, дев'ята ранку у мене вже триста ват, дванадцята година сімсот п'ятдесят, п'ятнадцята година вісімсот, вісімнадцята година триста п'ятдесят і о дев'ятнадцятій у мене ще залишається сто ват. Далі генерація вже закінчується. Потім червона лінія – це у нас серпень. Як бачите, зранку генерація просіла вже добре, о дев'ятій в половину менше, це сто п'ятдесят. Далі у нас о дванадцятій шістсот п'ятдесят, о п'ятнадцятій сімсот п'ятдесят, момент, шістсот п'ятдесят, потім сімсот п'ятдесят, о вісімнадцятій триста, майже так же само, як і було у липні. І о вісімнадцятій, ні, о дев'ятнадцятій залишається п'ятдесят ват, тобто в половину вже менше, ніж минулий, ніж, ніж поза той місяць. І вересень — це в нас жовта лінія, у нас зранку о дев'ятій годині сто ват, дванадцята година шістсот. І бачите, о п'ятнадцятій годині, що у вересні, що у серпні однаково. Скоріш за все, це через те, що, хоч не дивлячись на те, що сонце вже ходить нижче, але температура панелей теж впала. Тобто, якщо у серпні у нас була просто адська жара, То у вересні вже температура впала і виходить, що панелі генерують так же само у вересні, як і у серпні. Значить, далі у нас скільки? двісті ват о вісімнадцятій годині і о дев'ятнадцятій вже сонця немає. В принципі, о вісімнадцятій теж вже не завжди є ось ці двісті ват. І ще що хочу сказати, що я помітив зранку, от зараз зранку о дев'ятій годині в середньому сто ват. Навіть сьогодні вже в нас восьме жовтня, то зараз вже до ста навіть не доходить, там п'ятдесят-сімдесят. Це якщо чисте небо. Але якщо небо затягнуте таку, знаєте, трошки сіренькою димкою, такі тонкі-тонкі хмари, то генерація буває двісті і навіть двісті п'ятдесят ват. Тобто ці тоненькі хмари переломлюють світло і панелі дають навіть більше, аніж можуть дати в чистому небі. Ну, при цьому, звичайно, що о, в день, там, наприклад, о півдні, якщо ж небо чисте, то звісно, що панелі дають більше. І зелена лінія, ось ця пунктирна, яку ми бачимо, це, це у нас ось ці три графіка, це на середину місяця, тобто середина липня, червона серпень і середина вересня це у нас жовта. І зелений ось цей пунктир це початок жовтня, тобто я зафіксував показники за вересень і в мене вийшло дев'яносто п'ять кіловат, тобто я майже витягнув через те, що трошки оптимізував своїх споживачів, я вийшов на ті ж самі дев'яносто п'ять кіловат. У мене за серпень було дев'яносто вісім, за вересень дев'яносто п'ять, але в вересні у нас мінус один день. І у мене один день випав з генерації, тому що згорів запобіжник у грозозахисту. Трошки я не розрахував потужність. І один день теж випав. Тобто, в принципі, в теорії можна було вийти на ті ж сто кіловат. Знову ж таки, повторюю, що це у мене кіловати, які я називаю, це вже після інвертора. Тобто не з ем пе пе те контролера показники, а вже на виході з інвертора. Тобто до цієї цифри по факту можна ще додати втрати на перетворення з сорока восьми вольт на двісті двадцять, плюс втрати на роботу самого інвертора, на роботу ем пе пе те контролера і так далі. І на сам акумулятор. Але по факту я рахую, що я взяв дев'яносто п'ять кіловат. Значить, зелений пунктир. На жовтень я додав ще дві панелі, тому що я вже бачу, що ось з вечора у мене мало. І якщо В, тут де синій графік і червоний, я впирався до вечора в повністю заряджений акумулятор, то зараз вже ми, я не доходив на кінець вересня до повністю зарядженого акумулятора, тому я додав ще дві панелі, отримав, значить, зранку те ж саме, що було з кіловатом панелей, те ж саме вийшло і на півтора кіловати. Те ж сама ситуація ми бачимо ввечері, що теж ті дві панельки пів кіловата нічого не додали, але ось опівдні я отримав ось такий пік в один кіловат, і навіть е, я бачив і один і два, і один і три кіловати. Це коли сонце заходить за хмари і прямо панельки зовсім холодні. І потім сонечко виходить і отримуємо один і два, один і три кіловати. Е, так, ці дві панельки, які я додав, вони стоять не в дуже зручному місці. Вони зранку майже до дванадцятої години на них трошки падає тінь. І ввечері, там буквально години з сімнадцятої, а навіть раніше, мабуть, шістнадцятої, вже теж вони починають затінятися, тому і бачимо, що графік, не дивлячись на те, що додались панельки, графік схожий на те, як були один кіловат тільки панели. Ось така штучка виходить. І тепер зрозуміло, що для того, щоб мені збільшити іще, тобто я впевнений, що в цьому місяці в мене теж буде не більше ста кіловат, і навіть наступного літа, якщо я не додам акумуляторів, то отримую ті ж самі сто кіловат від цих панелей. Тобто просто у мене надлишок буде, буде нікуди не йти. Тобто ем пе пе тешка буде занижувати кіловати, які я міг би взяти, але їх немає куди діти. Тому для збільшення ефективності мені доведеться додавати акумулятор або просто їсти ті сто кіловат, які їв і в цьому році.